Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи.
Ірпінь готується до Водохреща, завершального свята різдвяного циклу, яке відзначають 19 січня.
Всіх вас вітаю з святом Хрещення Господнього. Бажаю всім здоров'я, щоб сьогодні Господь освящає воду Іордана і освящає весь світ, щоб ми очистились від гріха і жили для Бога.
Здавна воду святили не лише 19-го, а й 18 числа. Сьогодні богослужіння відбулося і біля славнозвісної ірпінської кринички.
Ой, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь освящає.
Освячена напередодні Водохреща вода теж вважається цілющою.
Православний християнин, він завжди зранку просинається, молиться Богу і потім зі святою просфорою вкушає і святої води, агіасма, як вона називається, хрещенська вода, агіасма. Тому людина, якщо має той чи інший недух, вона завжди, або просто для того, щоб все було в житті в неї добре, вона зранку вживає святої води.
Освячення води продовжиться завтра, після божественної літургії у храмах. Завтра ж відбудуться традиційні водохресні купання у водоймах регіону.
Праздником! Святом, будьте здорові!